Ніколи цього не повторюйте вдома.
Що робити, коли розбили ртутний термометр? Скажу відразу, рятувальників викликати не потрібно. Все можна зібрати самотужки. У звичайному термометрі зазвичай до п'яти грам ртуті. Якщо він розбився вдома, рятувальники радять не панікувати, просто знати декілька простих правил.
Спершу потрібно вивести всіх людей, які не задіяні в прибиранні ртуті. Після цього ізолювати кімнату, щоб не створювати протяг, це відкрити квартирку, вологою ганчіркою ізолювати дверні проходи.
Тут у нас подрібнений графіт, але уявімо, що це частинки ртуті. Прибирати уламки та ртуть, кажуть, треба у спеціальний розчин та обов'язково у скляну банку, аби все потім герметично закрити.
Саме розповсюджений розчин, який нам допомагає утилізувати ртуть, це мильно-содовий розчин. Це на одну літру води ми беремо сорок грам е, господарського мила. Та якщо тверде, це на терці можна натерти, і п'ятдесят грам е, соди.
Ну і, звісно, обробка підлоги, де розбився термометр.
І після того, як ми це все підліпили, ми можемо е, переходити до хімічного оброблення поверхні. Це ми також робимо розчин, вмикаємо і таким чином замилюємо поверхню.
Рятувальники наголошують, що пилососом та віником прибирати залишки ртуті ні в якому разі не можна, бо вони розбивають небезпечну речовину на ще більшу кількість кульок. Ми, звісно, вдячні рятувальникам за поради, але все ж вирішили, як то кажуть, випробувати їх на власній шкурі. От просто взяти справжній ртутний термометр і розбити його.
Обов'язково одягаємо рукавички і пам'ятайте, що це дуже небезпечно і вдома такого повторювати категорично не можна. І обов'язково одягаємо маску, аби випари від ртуті не потрапили нам в дихальні шляхи. Зараз цей термометр ми спеціально для сюжету розіб'ємо і вам покажемо, як правильно потрібно утилізовувати і прибирати ртуть, яке прибирання треба робити і куди потім це відправляти. Ніколи цього не повторюйте вдома. У банку, в яку ми попередньо додали соду та господарське мило, все це розмішали з водою. Зараз треба акуратно зібрати всі уламки термометра разом із ртуттю. Треба бути обережним, бо це скло дуже гостре і можна дуже легко порізатись. Нам треба обов'язково швидко їх зібрати для того, щоб уникнути цього процесу випаровування.
Обов'язково треба пропрацювати всі шви, якщо це є плитка, якщо це є паркет, ламінат і тому подібне.
У відрі ми робимо такий самий розчин, як і у банці.
Тепер цим розчином разом з содою і рідким милом нам треба ретельно вимити ту поверхню, на якій була розсипана ртуть. В такому стані ми залишаємо підлогу, ні в якому разі не можна витирати. Оця рідина має сама висохнути, після чого зробити вологе прибирання і залишити приміщення на добу. Воду з відра, якою ми відмивали підлогу, ми маємо зілляти в окрему пляшку і потім це все винести на утилізацію. Тепер обов'язково рукавички знімаємо так, щоб... І також кладемо в цю баночку, куди ми і покладемо заразом маску. І тепер також закриваємо щільно кришкою.
А тепер логічне запитання, що з усім цим добром робити? Куди подіти зібрану ртуть? У Луцьку такі відходи приймає центр сортування сміття, що на вулиці Транспортній, колишня Трункіна. Туди можна занести як цілий термометр, так і розбитий. Головне – утилізувати його за правилами.
Якщо ми герметично закриємо розбитий термометр, це також до вас. І ви, і ви десь в комору його десь...
Да, бере. Да, ми, ми в коморі ставимо, сохраняємо їх. А, цього, добречко, добре.
Угу.
Небезпечна не сама ртуть, а її випари, кажуть рятувальники. Коли вони потрапляють до організму людини, то залишаються там на все життя. Симптоми гострого отруєння можуть з'явитися вже за вісім годин. Це слабкість, болі в животі та навіть біль у яснах. Якщо ж вдихати випари довго, починають тремтіти руки, а згодом і все тіло. Ртуть може викликати розлади нервової системи, зокрема і божевілля. Для вагітних, дітей та підлітків це може закінчитись навіть інвалідністю. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні має бути припинене виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть.
Верховна Рада України заборонила продаж та використання ртутних термометрів. Тож тепер Україна має переходити на безртутні або ж електронні термометри. Безртутні термометри виглядають майже так само, як і ртутні. Єдине, в чому їхня відмінність, що тут є спеціальна ручка, за допомогою якої потрібно спеціально струшувати термометр.
Тож у кого вдома ще лишились небезпечні ртутні термометри, наша щира рекомендація – позбувайтесь їх цілими, бо збирати кульки ртуті не так вже і легко. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.